Добрий день, мене звати Людмила Бараник, я комерційний директор Спаського розсадника, на території якого ми зараз знаходимося. Ми вирощуємо декоративні дерева, всім відомі, це клен, це там слива декоративна і такі інші, також пелькові, туї, ялівці і тому подібне. Ми один з найбільших розсадників в Україні і, мабуть, більший в Дніпропетровській області. У нас вирощуються не тільки декоративні рослинки великі, а й малі. Наприклад, у нас є пряні рослини, це наша така родзинка, пряний сад, ми відомі цим по всій Україні. Думаю, що маємо найбільшу колекцію в Україні, і, мабуть, не тільки, тобто це можуть бути навіть м'яти, ананасна, бананова, полунична, ну і далі найдивовижніші позиції, там лавандове дерево або лаванда. Це єдине місце в Україні, де ви одночасно можете побачити понад 5 тисяч кущів розмаринів, понад 10 тисяч кущів лаванди і так далі для створення будь-якої пряно-ароматичної мрії, яку ви собі схочете створити на ділянці, або, якщо такої можливості немає, навіть на підвіконні, чим це кльово. І, звісно, за рахунок отакої нашої родзинки до нас почали приїздити туристи, туристичні компанії. Це відбувається, мабуть, з 20-го року активно. З 19-го пішли перші екскурсії, з 20-го року це відбувається активно. Нас відвідують туристичні компанії з Харківщини, з Полтавщини, з Запоріжжя і, звісно, з Дніпропетровщини, тобто всі відомі, які займаються зеленим туризмом внутрішнім по Україні, до нас приїжджають на регулярній основі по вихідним, а також у нас доступне відвідування вільне. Але пару років тому ми також, скажімо так, розвили в бік туризму отаке от чудове місце, де я зараз знаходжуся. Це така чудова мальовнича балка, в якій ми хочемо просто показати в дії і ті ж пряні рослини, і ті ж злакові декоративні, і якісь дерева, як вони взагалі виглядають природно, в природних масивах і тому подібне. Ну і, звісно, додали такі родзинки локації, які ще й змінюються кожного сезону, за виключенням, мабуть, найфундаментальнішої штуки, це, як ви бачите, а-ля карпатська гойдалка. Але вона навіть більша, ніж найбільша в Карпатах, вона 10-метрова. Дуже важко це було зробити з огляду на матеріали, з яких вона робилася. Але ми це зробили, і, мабуть, це така, ну, родзиночка, якою ми на наш регіон дуже відомі, бо це, звісно, що в нашому регіоні найбільша гойдалка. Вона ще й визирає на Дуже гарну балку, тож це не тільки фото, це ще й певне відчуття, певний вайб, дуже крутий. Тут погойдатись, згадати може якесь дитинство, ну і це взагалі захопливо. І також балка в нас така дуже природна, тут природньо зростають різні пряні, чебреці, шавлії, цмин, душиця і тому подібне. Так що вона, в принципі, півроку вкривається просто ковдрою з різноманітних природних духмяних квітів, і це також дивовижно. Є зони відпочинку з гамаками, величезне гніздечко на пагорбі, в якому є яйця дракона, в якому можна фотографуватись, і вид визирає на яри. І також деякі тимчасові фотозони, які діють кожен період по-різному. Наразі це сад злаків, він дивовижний. Влітку це може бути лавандове поле, трошки пізніше це поле з гортензіями. Ранньою весною це квітіння там декоративних яблунь, тобто це є тимчасові фотозони і постійні на кшталт от цієї гойдалки. Також ми в цьому році додали величезні піраміди, як в Єгипті, з стогів сіна. Ну і, звісно, у нас був гарбуз-парк, у нас понад 3 тонни гарбузів було викладено в різноманітні фотозони. Зараз вони ще діють, але потихеньку ми перетворюємося на ялинка-парк. Тобто включаємо зараз більш різдвяні фотозони, це можна буде побачити. Буде багато крутих фішок, які ви ніде не побачите. Ну, а на майбутнє очікуйте на дивовижну історію цього місця, бо нам, чесно кажучи, нагадує ця місцевість трошки Нову Зеландію. І ми мріємо створити тут щось на кшталт Хобітону, з такими норками, домиками. Ми також в цьому році створили декілька водойм, в які хочемо запустити рибку, щоб її можна було побачити. Не для риболовлі, чисто щоб побачити. Ну і так далі. Плани величезні. Вважаю, що ми відіграємо дуже вагому роль в туризмі Підгородненської ОТГ. Я думаю, що ми найвідоміша локація для відвідування. На сьогоднішній день Гарбуз парк наш відвідали, окрім туристичних груп, до нас можна приїхати просто. Йде оплата за вхід, але без екскурсій, без обідів там і тому подібне. І наразі нас відвідало десь до 10 тисяч відвідувачів за цей період дії Гарбуз парку. Сподіваємось, що на різдвяних локаціях ми побачимо ще більше, тим більше, що ми зробимо ще й невеличкий парк вогників, тобто це буде такий зимовий вайб. І, звісно, ми дуже будемо раді бачити вас будь-який період року. Як я вже казала, це може бути осінь, зима, весна і літо. Кожен період по собі прекрасний. Раді будемо вас бачити. Завітайте до нас.